Друзі, всім привіт! Четвертий день турніру. Так, я трошки на роботі, може бути посторонній шум. Але все ж таки відіграти потрібно. Ого. Так, хілобаза, воскрешатель, оце вообще, блін. Так, давайте тоді спробуємо. Так, нафіг. Стоп, це щось, блін, дофіга зелених буде, да? Да, це дофіга зелених, так не пойдет. Чи тупо, тупо рискнем? А давайте рискнем, пофіг, короче. Ще два хреста можна зробити. Так, рискнули. Є тільки три фіолетових. Та-тарам-пам-пам. Три фіолетових. Мені ще потрібні. Так, добре, зараз в табліну будемо получать. Сліпоту. Забембали, блін. Так, ще три зелених. Скільки сліпота? Три хода, да? Два. Раз. А він зараз заново накине. Так, ну цю ми прокинемо, прожмем, прокинемо, кажу. Зробимо так. Шала ми потерпимо. Так, йому зрізали, добре. Це є добре. Там якась защита. Зараз ми зробимо ось так. Збирати чи три фіолетових, чи.
Зараз зображу, що робить. Тому що не факт, що йому взагалі щось зріже. Давайте так. Ну, я що казав, що не факт, що щось зріже. Ну ладно. Так, де нам ще тут повийожуватися? Ну ладно, давайте так. Так, Франц висить. А толку? Як мені зелені потрібно. Ура! Ну тут і так команда на фарт, в принципі. Так, так, так і так. І що в нас вийде? Да ладно. Ну, у нас хоча б міньйонів нормально є. Зріжте воскрешателя. Ой, зелений під'їхав. Все, тоді виграли. Далі. О, красавица. Зараз, секунду. Так, погнали далі. А мені ще непогано було б діспела якось взяти. Щось типу ось так. Блін, в мене більш нікого немає. У мене і диспелів немає, ніфіга. Карт багато, карт багато. По суті, ніфіга нема. Ладно, погнали так, коротше.
Ну, майже все, майже приїхали. Не знаю навіщо, але давайте зберемо. А жизнь налажується. Давайте п'ятірочку зберемо. Так, тепер Анна, чи та не надо так кальо. Ну, в принципі, пофіг. Так, як нам один хід перечекати, а? Ніхто не скаже. Ну вона ж з трьох камінців не зарядиться. Стой, може ще десь. Ні, тут не хочу. Ну давайте якщо сині тільки не підсунуть. А вони його підсунули. Так, ладно, таунт ми знімемо. Але оце от те, що ми кальо там не заблочимо. Може його зріже. Може ми його вб'ємо, ні? Давайте спробуємо. Ну, трошки не вбили. А так добили. Все, кальо вже відходить на другий план. Ось дойде, будуть обе війни. І я навіть задумуюсь над тим, що того кальо не ставить. Він не робить, в принципі, великих проблем. Тим паче він в мене не 80-й. Якщо ще 80-й був, може він ще постояв би. Да, під п'ятизірковими загонами. Але не знаю. Будем радитись. Вартує його ставити чи ні, тому що в мене і так. Він зараз стоїть в мене в обороні, він її просто не держить. Я думаю, вже вийшов його час. Так же само, як і Воскресателей. Так, тут тоже є ця з міньйончиками. Так, де моя Люська? Будемо надіятися, що вона не ультане.
Давайте так. Так, давайте так. І там форцис, блін. Давайте так зробимо. Угу. Щоб Льонька нам ману не порізав. Зробимо один хід ось так. Нехай собі в таунт б'є. Ми, напевно, довбанемо сюди. Ну, майже, майже. А що сталося? Вона в костюмі. Ладно. Іди в баню. Вже й Людвіг бідненький не держить. Так, нічого не міняємо. Ну, давайте так. Тепер ось так. А так і хоче її зарядити, так? Уже зарядило. Давайте тоді так. Щоб Альфріку не зарядити, побачимо, кому зріже падло. Ага, добре. Майже добре. Давайте їх ось так от тинь. Нафіг вони нам не потрібні. Блокувати потрібно Альфріку. Тепер де нам взяти? Давайте жовті. Де нам взяти фіолетового? Так, давайте тепер ось так.
Так, там злий Яхмос, да, буде зараз бити? Перекинь на когось. А, вона не перекине із-за Люськи. Людвіг, прощавай. Ні, ти диви, без костюма, в костюмі вбиває, а так ні. Так, добре, давайте її доб'ємо. А зараз нам головне розігнатися. Так, ладошечниця, да? Давайте так. Ну, будемо пробувати сюди. Показала нам долоньку. Подожди, зріз спрацював. Медея спрацювала. А що ж вона тоді нам долоню показала? Ладно, не важно тоді. Все, до побачення. Принц. Бачили ми вже таких принців. А ну, фіолетовий, вилазь. Ну десь же ж ти вилізеш? Ага, падло, воно ще й замідло дає.
Ладно, мене чувствую, що я підзалив тут. Так, зараз ліпота. Ні. Да, підзалив я з цією фігньою, коротше, з цим зеленим принцем. Ладно, фіг з ним. Так, я не думаю, що тут потрібно мучитися. Програли, так програли. Ой-ой-ой. Ну, в топ-5, думаю, там. <laughs> А, блін. Дивився, була в Д. Знов є. Добренько. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.